Це червоний рівень.
Мене щойно зламали. Хтось намагався вкрасти не лише гроші в мене, але вони зламали мій телеграм, тож мій аккаунт скомпрометований, і ви не можете писати мені в особисті і не відповідайте на жодні повідомлення з мого телеграм. А також мій X-аккаунт, мій Twitter-аккаунт також був зламаний і захоплений. І нападники досі, поки я говорю, намагаються отримати доступ до інших моїх аккаунтів і намагаються вкрасти мою крипту. Отже, зараз я зробив усе, що в моїх силах, і роблю більше, ніж можу. І зараз у мене є фірма з кібербезпеки, яка проводить криміналістичну експертизу та розслідує це питання. І той, хто атакує, буде притягнутий до відповідальності, це точно. Їх буде притягнуто до правосуддя, і ми їх знайдемо, це точно. Наразі гроші не вкрадені, але мій X-аккаунт зламано. Тому, будь ласка, не переходьте за посиланнями на моєму X-аккаунті і не відповідайте на жодні DM на моєму X. І також насправді не відповідайте на жодні повідомлення від мене на будь-якій платформі, бо хто знає, можливо, вони зламають інший аккаунт незабаром. Так? Тож, будь ласка, будьте обережні. Це божевілля, що це відбувається саме зараз, коли крипто також переживає величезний криптокрах, так? Отже, зараз мені є багато над чим подумати, але зараз мене не цікавить біткоін, мене не дуже цікавить крипто зараз. Єдине, що мене хвилює, це те, що мої аккаунти зламані, і я намагаюся зробити все можливе, щоб уникнути більшої катастрофи. Та наразі вся моя крипта все ще ціла, крім мого портфеля, який зараз виглядає просто жахливо. Але це інша тема, так? Тож я можу розповісти про це більше завтра. Це просто попередження для всіх. І, хлопці, якщо хочете мені допомогти, це дуже важливо. Якщо хочете мені допомогти, перейдіть до твіту вгорі опису і, будь ласка, ретвітніть цей твіт. Це з аккаунту The Moon Show X, який ще не зламали. І це, по суті, просто попередження для всіх у Твіттері, що мій основний аккаунт зламано, щоб ніхто інший не потрапив у халепу. Тож, будь ласка, перейдіть до твіту вгорі опису і ретвітніть його та підтримайте мене. Я піду викурю сигару зараз, бо, по суті, так, я трохи розслаблюся зараз, бо цей день був божевільний. Я весь день зараз боровся з хакерами та нападниками і намагався уникнути катастрофи. І це вже катастрофа, мушу сказати, бо мого телеграма немає. Ну, вся моя переписка і всі мої контакти, і, знаєте, мій весь аккаунт в Телеграмі, він зник, так? Це просто божевілля. Я досі не розумію, наскільки це погано, я думаю, тому що все моє ділове життя в Телеграмі. Лише Телеграм. WhatsApp майже не юзаю, так? Я користуюся тільки Телеграм. Тож це справжня катастрофа. Подивимось, чи зможу я його повернути. Кажуть, це дуже малоймовірно.
Дуже малоймовірно. Сподіваюся, я зможу його колись повернути, але це аккаунт на 1,5 мільйона. Так? Отже, 1,5 мільйона підписників, тож вартість цього аккаунту десятки мільйонів доларів. Ну, знаєте, тож я дуже сподіваюся, що поверну його, бо інакше я просто втратив десятки мільйонів доларів. Дивись, якби хтось хотів купити мій X-аккаунт за 30 мільйонів, я б його не продав, тож я втратив мінімум 30 мільйонів доларів на цьому, розумієш? Тож зараз це недобре і... Вибачте, хлопці, здається, я трохи застудився. Ну так, у будь-якому разі зараз це справді погано. Я сяду, викурю сигару і трохи розслаблюся, бо мені треба перегрупуватися. Ми годинами билися з цими нападниками і битимуся всю ніч, бо моя крипта під загрозою, мої компанії можуть бути скомпрометовані. Ми ще цього не знаємо, але принаймні мої комп'ютери скомпрометовані і мій телефон може бути скомпрометований. Ну, я просто хочу, ми, по суті, хочемо все убезпечити, тож виглядає, що все зараз якось захищено, але так, в будь-якому разі, причина створення цього відео, по суті, попередити вас, не натискати жодних посилань від мене, не відповідати на жодні ПП. Не чіпайте мій основний аккаунт у Твіттері зараз, навіть не заходьте туди, просто ретвітніть твіт угорі опису, це все, що вам треба зробити, просто щоб люди знали, це все, що вам треба. Дуже дякую і, будь ласка, поставте лайк цьому відео, і якщо ви хочете поділитися цим відео з кимось, щоб поширити інформацію, це добре, бо я просто не хочу, щоб мої друзі, особливо мої друзі, потрапили в пастку, відповідаючи на особисте повідомлення, бо деякі мої друзі написали мені і сказали, що отримали повідомлення від мене, де їх просили натиснути посилання, щоб перейти на зустріч у Teams. На щастя, мої друзі розумні, тому вони цього не зробили і просто написали мені замість цього на інший аккаунт. Отже, це катастрофа, друзі, це катастрофа. Я не знаю, що сказати, але, будь ласка, допоможіть мені і поширте інформацію, і будьте дуже обережні. Я навчу вас, як цього уникнути, бо я зараз отримую хороший урок від експертів з кібербезпеки. Але крок номер один – це встановити двофакторну автентифікацію всюди. Але найбожевільніше, хлопці, це те, що, хоча я мав двофакторну автентифікацію на більшості речей, мій Twitter, наприклад, мій X-аккаунт мав двофакторну автентифікацію, Google Authenticator, вони все одно змогли його зламати. Тож я не знаю, як це сталося, але криміналісти розслідують це, і хакерам буде абсолютно непереливки. Ми їх рознесемо. Я подбаю, щоб ми їх знайшли. Це безсумнівно. У мене достатньо коштів, достатньо контактів, достатньо ресурсів, щоб їх відшукати. Я їх знайду і переконаюся, що вони зрозуміють, що зв'язалися не з тим, з ким варто було, це точно. Тож, і наразі я не думаю, що у них багато грошей, тому це буде дуже висока ціна для них за дуже мізерну винагороду.
Це я так злюся, коли про це думаю, знаєте. Ну, гаразд, хай щастить усім там. Сподіваюся, у вас все добре. Сподіваюся, що ви в порядку, хоча крипта трохи йде вниз. До зустрічі завтра. Я зроблю ще одне велике оновлення, це точно. Бережіть себе і бувайте.